Вітаю, друзі! Ми з України. Вітаємо вас на найкращому YouTube каналі в світі, українському каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, перш за все, чим розпочати цікаву тему про цікавий бур'ян в нашій новій рубриці «Просто про бур'ян», я прошу вас, підпишіться на канал Мистецтво поля Сергієнка. Це ж не дуже важко поставити вам лайки, які дають можливість інформацію піднімати до гори і робити її доступною для всіх аграріїв нашої прекрасної України, які роблять нашу державу самою могутньою, самою незалежною, самою найкращою у світі. Так от, друзі, сьогодні річ піде про хвощ польовий. По латині це Equisetum arvense. Що можна розказати за хвощ польовий? На перший взгляд аграрії, можливо, бачучи хвоща на полі, думають, що кислий ґрунт. От є хвощ, значить ґрунт кислий. Друзі, не так воно є. Хвощ польовий може де угодно рости. Да, дійсно, він найкраще розмножається, розвивається на кислих ґрунтах. Ще він е, росте дуже класно на перезволожених ґрунтах. В общем, друзі, в чому його шкода? Висота цієї рослини невелика, до сорока сантиметрів. Корінь не так вже глибокий, як, наприклад, в берізки чи в осота. Е, десь до двох метрів глибиною. Ну і в ширину він десь, коренева система розвивається до п'ятдесяти сантиметрів. Хвощ польовий дуже цікава рослина, вона не похожа на інші рослини шляхом свого розмноження через те, що вона розмножується і кореневищами, і бульбами, які величиною десь один міліметр, один і два міліметра, На кореневій системі. А розмножається він також ще і спорами. Одна рослина може продукувати до мільйона спор. Взагалі, друзі, хвощ дуже цікаво розмножується. Якщо говорити за розмноження хвоща, то це необхідно приділити хвилин п'ятнадцять-двадцять, воно вам буде не цікаво. Я думаю, можна про це почитати, як розвиваються там гаметофіти, спори, як вони дозрівають, антеридії. Ну, взагалі там е- ціла фізіологія і генетика. Е- але я хочу вам сказати, що з хвощом треба і необхідно боротися. Перш за все, друзі, вірно ви зрозуміли, що якщо хвощ росте, любить кислі ґрунти, відповідно, треба робити меліорацію. Вносить дефікати, вапнякову муку, займатися сидератами, осушувати ґрунти через те, що він росте на перезволожених ґрунтах. В общем, цей хвощ, він не такий вже собі і простий хвощик. Це е, рослина, яка забирає поживні елементи, яка затіняє культурні рослини, яка забирає вологу, яка, яка взагалі шкодить е, і не дає можливості отримати хороший високий урожай по тій культурі, де цей хвощ росте. Так от, друзі, як можна боротися з хвощом? Друзі, відповідно, необхідно системно е, підходити до знищення цього небезпечного бур'яну. І агротехнічним шляхом, і хімічним, і сівозміна має бути. Як я вже сказав, меліорація, е, хімічна меліорація. Через те, що просто так вивести хвоща дуже важко. Його навіть гліфосатом вивести неможливо просто так. Необхідно до гліфосатів додати чи дікамбу, чи М П Ц А, чи хлорсульфурон там п'ятнадцять грам. А дікамби, а гліфосату, відповідно, необхідно давати не менше шести літрів восьми, два літра не поможе. В зернових культурах, там пшениці, в інших зернових необхідно застосовувати дікамбу, пріму, естерон. В посівах кукурудзи дуже добре працює гербіцид, наприклад, такий як Таск Естра. Це комбінація трьох діючих речовин: нікосульфурону, римсульфурону і дікамби. На кукурудзі, наприклад, можна забрати тіаленом. Супер. Але, відповідно, друзі, ну, необхідно Щоб е, фаза розвитку кукуруза була відповідно десь до п'ятого листа. В общем, друзі, з хвощом можна боротися і нужно боротися. І є як боротися. Звичайні гербіциди, ті, які там застосовуються проти дводольних, е, вони не допомагають. І тому для того, щоб повністю знищити його, можливо, і важко, але призупинити його розвиток, зменшити його енергію і, відповідно, не дати йому далі розмножуватися спорами. Через те, що я вже сказав, одна рослина – це до мільйона спор. На все добре, до нових зустрічей на ланах України. Слава Україні!